Хто як спрацював та в чому проблеми, реалізацію проекту із запровадження державного регулювання цін та відшкодування вартості ліків для гіпертоніків обговорював не лише арсенал медиків, але й керівників аптек. Як з'ясувалося, рейтинги за відсотком реалізованих медикаментів б'ють Галицький та Рогатинський райони і місто Івано-Франківськ. Щодо інших населених пунктів тут свої особливості.
Проблеми є і в тому, що розміщення, кількість аптечних закладів, які є на певній території. В якомусь районі є більше комунальних закладів, в одному районі є менше комунальних закладів. Прямо в закладі, в одних амбулаторіях в районах є аптечні заклади, в інших амбулаторіях немає. І зрозумійте, якщо виписали в амбулаторії рецепт, а за ним треба поїхати в район і там отримати ліки, звичайно, люди порахують, що компенсація, яка видається за це лікарство, не вартує того, щоб заплатити білет туди і назад.
Нарікають медики не лише на байдужість самих пацієнтів, але й провізорів, які, за їх словами, досить часто відпускають ліки без рецептів. Останні, в свою чергу, запевняють, що беруть активну участь в реалізації державного проекту навіть попри фінансову незацікавленість та велике навантаження.
Розробили програму, у нас все комп'ютеризовано і не може бути такого, щоб рецепт, якщо він правильно оформлений, не був забезпечений. Хворому пропонується кілька у нас препаратів відносно тої молекули, яка призначена, і проблем в цьому не повинно бути. Ми десь відчуваємо, що останні місяці відпуск з наших аптек збільшився десь в 3 рази. Найперше, це найкращі показники ми бачимо по першій і другій поліклініці.
Однак лише спільними зусиллями, кажуть медики, можна привернути увагу людей до свого здоров'я. Останні мусять пам'ятати, що гіпертонія не лікується за день, два чи місяць. Аби не заробити інсульту чи інфаркту, пігулки потрібно приймати щоденно.